Друзі, я зараз їду в Деражню на наш такий відомий Деражнянський молочний завод, на якому роблять дуже якісну молочну продукцію, де роблять для нас <laughs> те вершкове масло, яке ми всі дуже любимо. Те масло, яке має смак дитинства. Дуже смачне, дуже добре, найкраще. Ще візьму в них сметану, бо дуже в них добра сметана, дуже. А також шоколадне масло. Ряжанку візьму трішки. Там малий срок, <laughs> то буду брати дуже маленьку. Сир сулугуні. І знаєте, хто хоче собі купити щось дуже доброго, смачненького, такого, як ні в кого <laughs> у нас в Іршаві. <laughs> Так що завтра приходіть купити собі і масло, і сир, і сметану. А хто теж хоче, а далеко живе, шукайте в себе в магазинчиках і молочну продукцію від Деражнянського молочного заводу. Бо, знаєте, та продукція вартує того, щоб її шукали. Так що, мої любі, якщо не знайдете <laughs> у себе в магазинчиках, то пишіть мені в приват. Зараз, знаєте, така погода ідеальна просто, просто ідеальна. Що можна навіть Нову пошту відправити, бо вже похолодало, вже температура впала. І сьогодні вже й дощик, знаєте, став. <laughs> Ну, дуже ми, прям дуже ми приємно, що можу привезти, що маю таку можливість привезти все охолоджене, свіженьке, гарне. Так що до зустрічі, <laughs> мої любі. До зустрічі. Дуже вас люблю.